Доброго дня! Вас вітає компанія «AUTO_EXPERT» і у нас нове авто на продажу – легендарний позашляховик, який випускала японська компанія Toyota з 1989 по 1997 рік, Toyota Land Cruiser 80 96 року, рестайлінгова версія, семимісна та повнопривідна, з пробігом 375 тисяч оригінального і повністю підтвердженого. І трішки про цей автомобіль. Автомобіль йде з інжекторним двигуном 1FZFE 4.5 бензин на 205 кінських сил з коробкою автомат. Авто повністю обслуговане, капітальний ремонт двигуна зроблений навесні 2013 року на пробігу 302 тисячі з повним дефектуванням і заміною. Все замінювалось тільки на нове та якісне. Коробка та роздатки перевірені та обслуговані, працює все відмінно. У коробці замінено два головні соленоїди, роздатки без вискомуфти, чулок переднього моста та редуктора нові. Ліфт 4 дюйми, пружини, амортизатори, проставки, косторкіт. Задні амортизатори КОNI з регулюванням жорсткості, рама в дуже гарному стані без іржі і защита днища повністю алюмінієва. І по комплектації у нас нові фари, в них встановлено 3-дюймові лінзи, два баки бензину сумарно на 150 літрів, розход 17 літрів бензину на 100 км та додатково встановлений газ на 100 літрів, розход 25 літрів газу на 100 км. Також у нас йдуть диски з бедлоками, гума FN 35, 3 заводські блокування, 2 акумулятори. Силові пороги перероблені, всередину варений метал. Також зроблений антикор, залитий в усі внутрішні порожнини. І трішки про салон. У нас є електродзеркала, радіорація, президент та магнітола, адаптер, розетка 350 Вт плюс USB зарядки, холодильник та морозилка в підлокотнику, шкіряний салон, електрорегулювання сидінь. Все дуже в гарному та якісному стані.
Є відеорегістратор, люк, водостоки промиті, прочищені та законсервовані. Задній ряд сидінь в дуже гарному стані. Є можливість його розкласти і отримати повноцінне ліжко. На задніх вікнах встановлені москітні сітки. Люстра, ближній та дальній ксенон, бічне та заднє світло, керування з салону. Зверху стоїть світло Hella, дуже якісне та яскраве. Експедиційний багажник на даху ARB подовжений і максимально посаджений донизу. На ньому є кріплення для лопати та хайджека, додаткові каністри для води на 50 літрів, фаркоп, лебідка КАМАП 12 тисяч LBC, управління салону і задня лебідка керування з пульта. У багажнику є відсіки та спальний органайзер. По авто зроблена перевірка усіх вузлів та агрегатів, зауважень авто немає. Перегляд та тест-драйв можливий у місто Рівне, вулиця Борька, 28. Є можливість адресної доставки авто у ваше місто. Все зроблено дуже якісно та надійно. Підлога гумова з віброізоляцією. І також є шноркель. Бажаємо вам гарного дня, бережіть себе, слава Україні! І сподіваємось, вам сподобався наш відеоогляд.
Підписуйтесь на канал та ставте вподобайки. Усім до зустрічі на тест-драйві цього красавчику.